Давайте розглянемо ще ситуацію, коли людину поглинула буденність. Тобто щоденна рутина – це робота, дім, сон і так по колу. І це вже не приносить ніякого взагалі задоволення, ти морально виснажуєшся, чим розбавити ці дні ти не знаєш, що робити також. І це набирає обертів протягом певного часу. В результаті починається депресивний стан. Тобто ти вже навіть просинаєшся і в тебе немає жодної мотивації щось робити. Ти вже виснажений. І добре, коли людина це усвідомлює і може почати діяти. А якщо ні? І взагалі, які перші дії в таких ситуаціях?
Першими діями в таких ситуаціях, я завжди рахую, це потрібно людині вийти з зони комфорту. От коли людина виходить з зони комфорту, вона розуміє, що нібито вся та буденність не настільки вже така і буденна, і хотілося б знов, наприклад, там, займатися тими буденними справами, якими вона займається. Чому взагалі так якби, ну, складається ситуація? В принципі, в кожної людини наступає якийсь такий певний період, що ця буденність, вона виснажується, хочеться якогось свята, хочеться якихось яскравих кольорів, але, ну, на жаль, ми можемо дійсно <clears throat> самі собі його організувати або отримати. Тому в даній ситуації я взагалі просто рекомендую людям виходити на деякий період із зони комфорту. От коли вони виходять із зони комфорту, перебуваючи не в тих умовах постійних, яких вони перебували, і потім повертаючись обратно, воно в порівнянні в цінності, ти розумієш важливість і цінність тих речей, які нібито ти бачив щодня, і яким ти, наприклад, не надавав певного значення. Вони починають набувати якогось колориту для тебе, вагомості. Тому найпершим, мені здається, на мою точку зору, для того, щоб переоцінити свою буденність і говорити про те, що вона тобі не приносить ніякого задоволення, просто я раджу вийти з зони комфорту.
А якщо змінити обстановку, наприклад, якісь, не виходити з зони комфорту, а щось якось десь розважитись, чи кудись поїхати, якось так відпочити, чи допоможе це?
Це так само може бути допомогою, але ви повинні розуміти, що знову ж таки все залежить від особистості. Да? Одній людині, наприклад, цього реально вистачить, вона зробить перезагрузку, вона змінить якусь певну обстановку, покращить свій емоційний стан і буде все якби добре, вона стане якби в своє русло брати. А є такі люди, наприклад, яким цього буде замало. Ну, тобто виїзд на природу, виїзд за межі міста, або зміна якогось там міста, наприклад, або якоїсь обстановки. Тому потрібно, щоб воно було, в принципі, в комплексі. Але знову ж таки, я просто хочу <laughs> звернути увагу на те, що дійсно, коли людина звикає до того, що, наприклад, в неї є будинок, в неї є родина, в неї є робота, А коли цього іноді, на жаль, ми або десь губимо, або його забирають, ми шкодуємо, да? І ми якби переоцінюємо певні якісь цінності. І та буденність, яка нас в свій час дратувала, ми б, наприклад, віддали би все, аби знову в неї би повернутися. Тому, знову ж таки, це, в принципі, якби відносно до кожної особистості, зокрема. Але так, дійсно, зміна обстановки, зміна місця, наприклад, перебування, виїзд на природу. Навіть, я вам скажу, навіть такі банальні речі, як певне проведений час разом з усією родиною. Перегляд когось певного кінофільму, вихід в парк, в кінотеатр. Це вже є зміна діяльності людини, якщо ми говоримо про буденність. Так? Тобто все робимо відповідно того часу і майже все по графіку. А другим це є вихід із зони комфорту.
Ну добре, якщо вихід із зони комфорту, то хто добровільно захоче піти туди, там, де, ну, щось інакше, змінити цю обстановку і вийти зі своєї зони комфорту? Ну, хто це захоче і як взагалі це зробити?
Ну, я вам хочу сказати, пані Діано, що свідомо, ну, майже це ніхто не робить. Але більшості людей це роблять несвідомо, навіть самі вони не усвідомлюючи того, що вони виходять з зони комфорту. Вони говорять про те, що вони не називають це зона комфорту, вони називають це певне якесь, ну, проблемою. В мене сталася проблема, там, в мене неприємності. Тобто вони не називають, що це вийшли з зони комфорту. Вони називаються по-іншому. Але це відбувається, ну, тобто несвідомо з людиною. Да? Коли певні якісь є ситуації, проблеми, вона вже виходить із зони комфорту, тобто з того всього, що в неї було щодня, буденність, і якимось чином воно вже її починало дратувати, якщо говоримо відверто. Приходила в депресивний стан. А коли, наприклад, навіть щось із цієї буденності вже випадає, скажімо, як у цьому конструкторі Лего, якась деталь звідти випадає, ми вже відчуваємо, немає тої цінності, так, значущості, якоїсь деталі не вистачає. От тоді людина виходить образно з зони комфорту і починає робити все, щоб оцю таку недостаючу деталь вставити її в те цілісне. І тоді вона буде відчувати комфорт. Але знову ж таки, ну, це індивідуально. Кожен пробує свої методи певні свої рекомендації, в кому, хто в чому себе знаходить. Тобто сказати, що ви зробіть так і так, і ви будете мати 100% результат, наприклад. Або ви внесете яскраві фарби в своє життя. Ну, це буде помилкою.
Добре, а якщо розглянути арт-терапія, взагалі, чи допоможе вона, чи якась певна арт-медитація, чи взагалі медитація в таких ситуаціях для відновлення енергії? І якщо так, то взагалі що таке арт-терапія?
Ой, арт-терапія – це взагалі це чарівне царство, про яке взагалі можна говорити досить таки довго, і має дійсно такі цілющі властивості на емоційний стан взагалі людини. Арт-терапія взагалі посідає найперше місце серед психотерапії як метод працювання з емоційним станом особистості. Тому арт-терапія не то, що вона чи допоможе, вона є цілющим засобом для того, щоб збалансувати людину в емоційний позитивний стан, позитивний емоційний ресурс. Але арт-терапія – це не тільки, скажімо так, малювання. Да? Дуже багато говорять про те, що арт-терапія, ну, це є один напрямок образотворче мистецтво. Ні, арт-терапія досить така, вона розгалужена. Є і арт-терапія, і ізотерапія, і казкотерапія, і піскова терапія, і лялькотерапія, і фототерапія. Ну, дуже багато, дуже багато напрямків арт-терапії, і дійсно вони всі є ефективними.
Багато незрозумілих слів.
Дуже є ефективними, тому що людина переосмислює свою поведінку, переосмислює свій емоційний стан. Якщо ми говоримо про арт-терапію, зокрема, як метод щодо підвищення, наприклад, рівня мотивації або якогось зниження рівня депресивного стану, так, то це є найкращим варіантом, вибором людини для того, щоб покращити свій емоційний стан та переключити свою увагу з негативних на позитивні думки. Тому я раджу, я рекомендую малювати, ліпити, вирізати.
Ну да.
Тобто кожен, хто в чому знаходить себе і відчуває позитивне, відчуває полегшення. Впроваджуйте, не зупиняйтеся.
Ну, таке можна і запровадити і вдома, і будь-де, я так думаю.
Це будь-де, тим паче, що наразі щодо арт-терапії взагалі вибору, як це здійснювати, чи кінетичним піском, чи малюванням, чи ну, досить таки великий багато. І знову ж таки, тут треба те, що до вподоби найбільше вам. Можливо, комусь допомагає просто малювати, комусь допомагає кінетичний пісок, хтось відчуває полегшення, працюючи з піском. Але я рекомендую і впроваджую на своїх заняттях арт-терапію і бачу разючу різницю емоційного стану на початку тих дітей, клієнтів, з якими я працюю. І коли починаєш працювати за допомогою методів арт-терапії, ти спостерігаєш те, що люди, вони забувають про якийсь період на свою проблему, вони емоційно заспокоюються, і емоційний стан, ну, стає, скажімо так, таким збалансованим. Тому впроваджую, сама працюю якщо чесно, тому і раджу використовувати усім.
А медитація?
Медитація теж є таким дієвим засобом, але якщо ми говоримо порівняно з арт-терапією, медитація, ну, це за індивідуальним вподобанням. Тому що, наприклад, ну, це такий напрямок, який, можливо, комусь підходить, можливо, хтось не сприймає. Це досить таки така індивідуальна річ, яку, знову ж таки, кожен, як той одяг, приміряє, зокрема, на себе. Але якщо ми говоримо про таку річ, як ну, мотивації, зниження депресивного стану, то арт-терапія, медитація є такими дієвими засобами для того, щоб збалансувати свій емоційний стан, переключити свою увагу з негативних новин, так, от навіть в повітряних тривогах. Тому рекомендую.
І наостанок давайте розглянемо якісь поради та інструменти мотивації.
Ну, щодо інструментів мотивації, я знову ж таки хочу сказати про те, що використовуйте в першу чергу планування. Банальне планування, але воно дасть вам результати. Далі плануйте свій час. Коли правильно розмежований час, коли правильно розставлені часові рамки, людина може більше встигнути. Відповідно, результативності буде набагато більше. По-третє, і найголовніше, не оцінюйте себе з кимось. Ви повинні оцінювати себе самого сьогодні і себе самим, яким ви були вчора. І я більше ніж переконана, що у вас є досягнення навіть за цю добу. Просто ви їх не бачите. Ви бачите в комусь, але ви недооцінюєте самого себе. Це основні такі три інструменти, які можна впровадити, не можна, які потрібно впроваджувати щодня, і людина буде бачити результат. І головніше хвалити. Хвалити самого себе. Досить таки чудово і добре, ну, взагалі такої є мотиваційним таким чинником, коли твою певну роботу бачать, да, і тебе хвалять не тільки ти сам, а тебе хвалять твої друзі, знайомі, колеги, родичі, да, відзначає те, що, наприклад, ти досяг певні досягнення. Це дуже чудово, це більше є таким стимульним чинником для розвитку мотивації. Але якщо, наприклад, ви не маєте такої змоги, або поки що, я кажу поки що, <laughs> не чули від своїх колег, чи друзів, знайомих, якихось таких мотиваційних слів, хваліть себе самі. Таким, які ви були сьогодні, порівняно з тим, яким ви були вчора.
Дякую вам за таку розмову і поради. Сподіваюся, для наших глядачів це була корисна інформація і в разі втрати мотивації наші поради їм допоможуть. З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за нашими оновленнями на YouTube та Facebook сторінках.